Машина часу є у кожного з нас. Те, що переносить у минуле спогади, те, що забирає в майбутнє мрії. Ось і пролетів рік навчання. Тепер ми. За цей рік сталося неймовірно багато подій, але головне, ми стали справжніми друзями. Як говорять, хороші друзі є у того, хто сам уміє бути хорошим другом. Друзі – це такі люди, у яких ти не питаєш дозволу викласти невдалі фото. Це люди, які напевне знають домашнє завдання, з якого предмета ти сьогодні не підготував. Адже в житті головне мати поруч людей, у голові яких таргани того ж виду, що й ваші. Ми зрозуміли, що божевільні ідеї можуть спадати на думку одночасно. Це коли ти на одній хвилі, це коли тобі комфортно. А погодьтесь, все ж круто, коли поруч є людина, з якою можна помовчати або послухати музику. Чи прямувати Бог зна куди. Головне, щоб разом. Ми природничники, а це значить, що наше життя – це суміш формул та хімічних реакцій. За рік навчання в ліцеї ми зрозуміли, що коли вчитель мовчить, краще його не перебивати, що штучний інтелект здатен вирішити багато проблем, і що тільки-но ти збираєшся вчити, уже завтра контрольна з усього розділу. Ми знаємо, що знання – це солодкий плід гіркого кореня. Тому наші улюблені вчителі намагаються усіляко підсолодити нам наше навчання. На хімії ми пишемо лірично-романтичні самостійні. І після слів «зараз будете відпочивати» ви, напевне, отримаєте зошити з контрольної. Тільки в нас на прохання «можна вийти» ви почуєте стурбоване «можна, якщо є за кого» або «можна, якщо батьки дозволять». Але ми стараємося, тому фрази «майте совість, ви ж ліцеїсти, скільки можна» цього року звучать рідше. Усі наші мрії можуть здійснитися, якщо ми матимемо сміливість йти за ними. І ми сміливо мріємо про 200 балів з НМТ, про мир, про щасливу долю. Однак ми знаємо, найкращий спосіб передбачити своє майбутнє – створити його. Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Тому ми готові мріяти, ми готові діяти та творити. Ми
Другі природничі!